Ну от навіщо? Навіщо і чому ти цвітеш зараз, а? Ну навіщо? Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати дещо з орхідей, які теж здивували цього року. Літо таке якесь, я не знаю. Змінюються сезони, чи погода, чи хто його знає що. І орхідеї дивують. Це мій Holcoglossum. Ось листочки, корінчики, росте він на блоці. Зараз я його звідти достану і покажу ближче. Відкрилася перша квіточка. Я його того року продавала, а тоді чоловік каже, ти що? Ну все, все, все продаєш, а він дуже любить, коли отаке коріння росте у повітрі. Коріння з кожним роком все більше і більше. І чим він мене здивував? Ну, тим, що він у мене завжди цвів. Десь перед Новим роком, то до кінець листопада, початок грудня, а ось вересень, і він зацвів. А продати його хотіла того року, тому що, як мені хотілося, коли я його купувала, що це буде така куртина і багато квітконосів, тоді він гарно виглядає, коли багато квітів. Ну, а цього року у мене два квітконоси. Ну, не в мене, а Holcoglossum. Ось іще один маленький, це діточка. Це діточка цвіте. Коріння ще росте в нього, тоді, коли занесу вже на віранду, і він у мене при прохолодних температурах так і росте з усіма орхідеями. Така дуже гарна виразна квітка, яскрава. І корінчики тоді закуклюються, а навесні, коли тепліє знову. Він дуже гарно переносить ці прохолодні температури, росте. Як би так, як для мене, як на мене в моїх умовах, дуже е, така проста орхідея, безпроблемна. Росте на блоці з триферну, ось показую, він тут увесь блок ось вже заполонив своїми, своїм корінням. Бачите, і в блок, і поза блоку. Так, вже гарно тримається. Так, ось його назва.
І зараз оце хожу біля нього. О, знову сусідська собака. Чи не продати мені його? Це така вандочка у мене. З ванд майже нічого не залишилось. Оцей і ванда цирулейсіс. Ось вона. Вона вже відцвіла давно. А що я ще хотіла показати? Тут у мене недалеко росте, висить. Висить і росте. А ось яке коріння. Теж на блоці, але тут блок з мюлленбекії, з корінням мюлленбекії. А ось сама мюлленбекія, вона така, я скажу, агресивна. Розрослася страшне. Я її колись купувала, хотіла на віранді там посадити, зробити там якусь композицію, щоб було зеленого трішки. Поставила тут її, а вона проросла туди вже в землю, і я вже її не витягую. Так, ну я до чого? Я ось сюди прийшла. Пам'ятаю, як одна професійна, у кавичках кажу, блогерка, розказувала, як папороть заважає орхідеям і вбиває орхідеї. Це у мене такий блок. Того чи поза того року я вже його трішки так підрихтувала, бо це блок навіть і не видно, заросло все мохом, теж з триферну, і я його прикріпила на блок з пробки. Як гарно корінчики ростуть. Тут росте cattleya разом з папороттю. Зараз покажу. Отак зараз папороть. Оце папороть, а там cattleya. Так до чого я? Як вбиває папороть cattleya, дивіться, ваї папороті, і по ньому зверху лізе cattleya. А ось іще один вай. І вони так дружно, гарно разом ростуть. Єдине, що папороті не достає тут вологи, і він періодично листя відсушує, скидує, нові нарощує. Але ваї, ваї такі міцні, і вони служать оцій міні-катлейки такою опорою, де можна рости, дивіться.
Як вона зверху паває, плететься корінням. Так, ну, ця начебто буде цвісти в той час, коли вона завжди цвіте, це теж взимку, коли вони ще всі на віранді. Отак буває. Виглядає дуже гармонійно разом і cattleya, і папороть. Ну, папороть виносить цей період. Майже завжди в неї такий період, що вона періодично підсихає, суха, без вологості. Тоді, тоді ось оце ще. Ну, це теж типа як ванда з блакитними орхідеї, з блакитними квіточками орхідея. Дивіться. Вона вже у мене, ця материнська рослина, вона вже відцвіла. А зацвітає ось зовсім малесенька дітка. Ось вона збоку видно. Отака маленька. І одна дітка вже поїхала до нової власниці теж з квіточками. Коли я її купувала, ну, вона була, мабуть, отака маленька, оця як знизу. Вона декілька років росла, три чи чотири, три, мабуть, перш ніж зацвіла. А тут вона тобі, отака малеча. І вже і збирається квітнути. От як орхідеї дивують. Ой, дивлюся я останнього часу на свої дендри, дивіться, який кущ уже. Це касіопи. Наступного року буду його знову здирати, бо місця для таких куртин, на жаль, в мене немає. Ось бачу, знову пуп'янки буде цвісти. Вони зараз такі напиті, налиті, задоволені до періоду спокою. Тоді ось. Ось так виглядають квіти, які відцвіли. Це dendrobium hookerianum, який, я вже казала, цвів у мене перед Новим роком того року, і він завжди в цей час цвіте. І це несподівано, що він зацвів цього року, в літо. Це вже друге цвітіння цього літа. Он відкриваються ще один квітконос. Ну, це самий молодий, це перше цвітіння цього тубера. Він ще, бачите, десь до метра. Ще не двохметровий. І сьогодні побачила знову. Їх і не видно було.
Ось іще пуп'янки. Тобто він перетворюється на такий, який буде цвісти частіше. Я хочу його старі бульби, які вже виросли, процвіли, і вони далі рости не будуть, ось їх видно, трішки пошкодити, понадламувати, щоб він дав квітконоси, бо якось несподівано цього року такий ажіотаж, таке бажання о, в дівчат мати цей. Так, ну, теж вже відцвітають квіточки, а показуєш його кожного року, як він цвіте, кожного року показую. І ось, це моя біль. Тут колись ріс, ну ще і є, залишились псевдобульби, Dendrobium christianum. Він ріс разом з оцею папороттю разом. І папороть вже була така величезна, величезна, і я того року, я робила відео, показувала, як я прибрала цю папороть, і dendrobium почав себе почувати погано і загинув. А, і я з надією такою, що він відновиться хоч якось. Цей блок так і не викинула, і нічого. Папороть відновилася, росте знову. А dendrobium так і не росте. Ось так. Коли порушиш оцей симбіозм, коли вони ростуть разом, то деякі рослини цього не переносять. Так шкодую, так шкодую. Але я куплю собі такий ще. Чим він мені подобається, що він маленький, тубери, бачите, зовсім маленький. І він так рясно цвіте, так класно цвіте. Я вставлю посилання його квіткування. І аромат такий смачний, і солодкий, і з кислинкою, він дуже приємний. Отака біль. А цей ще так і не розцвів. Це той, що цвів на віранді навесні. І ось так наливаються, ще наливаються бутони, ще не розкрились. І ось один тубер теж вже цвів і цвіте вдруге.
Які ж вони красиві, ці бутони. Вони такі величенькі-величенькі, як перчинки маленькі. І такі вони великі теж бутончики. А це ввечері попадає сюди сонечко, і вони на сонечку засмагають. І ось ще один квітконос. Ну, цього року він розійшовся, прям дуже розійшовся. Які ж вони гарнюні. Ось такі чудеса цього року, цього сезону. І хто ж тепер у мене буде цвісти на віранді в зимовий період? Я це дивлюся, думаю, ну що ж ви зараз цвісте? Зараз ще хтось цвіте, зараз багато цвіте інших квітів, не орхідея. А орхідея на віранді в зимовий період, коли на вулиці хто знає що, сиро, дощі, сіро, цвітуть орхідеї. А тут на тобі, вони зараз цвітуть. Перша тільки квіточка відкрилася, ось іще скільки. Ну, цього року квітконос такий найбагатший. Він мене цвіте, але цвіте не дуже багато квітів, може це так і треба. Ось як довго цвіте. Дуже-дуже довго цвіте. На жаль, пахне тільки вночі. І цей красень теж ще цвіте, теж довго квітне. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.